Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про 4 способи видалення бур'янів. Так сталося, що ми нещодавно прикупили невеличку дачу, на котрій багато років нічого не вирощували. Постало питання, як її очистити від бур'янів для того, щоб вирощувати на ній овочі та квіти. Всі 4 способи, про котрі я зараз буду розповідати, ми використовували в своїй практиці. Всі вони дієві, а які саме обрати вам, вирішите самостійно після перегляду цього відео. І так, перший спосіб, друзі, це використання гербіцидів. Після обробки ділянки гербіцидами все, що на неї до цього росло, воно згорить. Треба розуміти, що гербіциди бувають двох типів. Це гербіциди сплошного способу дії, тобто видаляються всі бур'яни, котрі ростуть, всі рослини взагалі, котрі ростуть, і вибіркового способу дії. Ці гербіциди, вони діють точково на деякі рослини, на деякі вони не впливають. Саме на які вони будуть впливати, треба уважно вивчати інструкцію. У деяких городників був досить такий негативний досвід використання гербіцидів. Чому так сталося? Тому що, скоріш за все, або порушення інструкції, тобто перевищення дозування при розведенні препарату, або неоригінальний препарат. Тобто якась підробка, котру виготовили з порушенням технологій, і вона накоїла більше шкоди, ніж пользи. Тому, друзі, два правила, дотримуйтесь їх неухильно. Це дозування згідно інструкції, а також оригінальність препарату. І тоді, в принципі, все должно бути гаразд. У всілякому разі ми використовували гербіциди неодноразово, і завжди результат був нормальний. Був після того, як знищили сорняки, бур'яни, ми вирощували після цього культурні рослини. Це перший був спосіб. Другий спосіб, друзі, він не важкий, він легкий, але він такий досить тривалий. Це мульчування поверхні, мульчування ділянки, на котрій ви збираєтесь потім вирощувати свої рослини. Для цього потрібен якийсь такий міцний укривний матеріал по типу агроволокна або агротканини. Тільки він повинен бути досить таки плотний. Ці матеріали, агроволокно та агротканина, вони виміряються Їхня щільність саме грамами на метр квадратний. Також можна використовувати різні, шматки лінолеуму непотрібного, припустимо, або шматки картона. Все це застилається і тривалий досить час лежить. Головне правило тут, щоб сонячні промені не проникали через ці укривні матеріали, тобто в повній темряві бур'яни згодом знищаться. Треба час від часу заглядати туди під ці укривні матеріали і візуально контролювати, коли це произойде. Ще раз кажу, спосіб легкий, але досить тривалий. Третій спосіб, як видалити бур'яни з ділянки, це вирощування сидератів. Ми багато разів використовували цей спосіб. Він мені подобається насправді більше всього. Використання сидератів – це багаторівнева користь. По-перше, коли вони виростають, ми їх скашуємо або запахуємо, або залишаємо на поверхні почви, але в будь-якому разі це органічна речовина, котра поповнює почву, почва стає більш родючою, більш рихлою, більш вологопроникненою і таке інше. По-друге, сидерати самі по собі, коренева їх система розрихлює почву. В почві дуже добре розвиваються мікроорганізми, котрі потім будуть допомагати нам вирощувати наші культурні рослини. А через декілька разів циклів оцих вирощування сидератів, от навесні виростили, влітку виростили і восені третій раз. Сидерати – це рослини, котрі дуже швидко виростають, тому за сезон можна їх спокійно тричі посіяли, скосили, посіяли, скосили, посіяли, скосили. Три рази ось так продержати вашу ділянку під сидератами, і на наступний рік ви вже з бур'янів, котрі вас засмучували, можете не побачити. А ще краще пару сезонів сидерати повирощувати на ділянці, і тоді взагалі почва пухнаста буде, і бур'янів ніяких не буде. Но ще раз повторю, спосіб дуже гарний, але, друзі, забирає багато часу. В нашому випадку не один із тих способів, про котрі я тільки що розповів, вони нам не підходили. Чому? Тому що, по-перше, ділянка маленька, тому немає сенсу використовувати тут гербіциди на такій маленькій ділянці. По-друге, нам Для використання ця ділянка була потрібна дуже-дуже швидко. Відповідно, не підходили наступні два способи видалення бур'янів – це мульчування довготривале та вирощування сидератів. Друзі, залишився третій – це видалення бур'янів вручну. Як ми це робили? По-перше, я взяв в оренду на прокат на добу взяв мотокультиватор і тричі пройшовся по цій ділянці, по цій целині. Да, було дуже важко, тому що з першого разу ці фрези вони не хотіли перерихлювати злежалу почву, переплетену кореневою системою багаторічників, бур'янів багаторічних. Ну, довелось, друзі, тричі мені проходити по цій ділянці. Моя дружина разом зі мною, слідом за мною вибирала найбільші корні бур'янів. Но це ще не все. Ми для того, щоб якісно зачистити ділянку, далі ми стали використовувати вила. Тут такий досить важкий ґрунт, тому лопатою тут у нас не вийшло копати. Довелось використовувати вила. І ось що у нас вийшло. На даний момент це буде грядочки, ось така почва. Ми її розрихлили. Два рази я її вскопав вилками. Бачите? Головне, щоб були досить міцні вілка. Чому? Тому що перший раз, коли копав, коли коренів багато було, ну, доводилось так дуже прикладати зусилля. Ну і всі корені, звісно, відбираємо і відкладаємо в тачку. Вивозимо на компостну кучу. Бачите, які кореняки. Оце багаторічники, котрі вони тут багато років переплетали, все це робили. Ми робимо зараз ось такі полоси. Вони будуть використовуватись саме під вирощування рослин. Між ними ми особливо нічого не копаємо. Це будуть доріжки, вони уплотнюються, ми будемо ходити по них. Ну, я буду показувати обов'язково, друзі, а використовувати для вирощування рослин на цій ділянці ми будемо ось такі от високі грядки. Вирішили використовувати їх, тому що, ну, а чому, я розповім в наступних відео. Обов'язково всі плюси, всі мінуси цього способу вирощування. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. А, забув сказати, друзі, Проміж грядками будемо використовувати спосіб номер 2. Це мульчування. Тут ми будемо простилати агротканиною. Я буду обов'язково показувати, як мати городик, получати задоволення, працюючи на ньому, і при цьому, щоб ну, залишатися чистим, як то кажуть, не пачкатись. Ми зробимо все чистенько, все красивенько, і овочі у нас будуть, і квіти будуть, і приємно буде працювати на нашій ділянці. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь, хто ще не підписався на наш канал. Далі буде. До побачення.